Кіровоградські велосипедисти підтримали українську армію. Активісти влаштували велопробіг, щоб зібрати гроші на придбання необхідних речей для військових. Гроші передадуть третьому полку спецпризначення.
Більше тридцяти любителів двоколісного транспорту зібралося на велопробіг біля пам'ятника Янголу-охоронцю. Підтримати кіровоградських спецпризначенців приїхали й діти.
Мені подобаються велосипеди і на них кататись. І, і, і ще, ще підтримати нашу армію. В неї, в неї зараз найскладніший час. І, і, і потрібно, потрібно захищати кордони від цих терористів.
На велосипедах українські прапорці та інша національна символіка.
Герб України приклеїв мій брат вже давно, я вже давно з ним катаюсь. Стрічки дівчата роздали на акції.
Патріотичною символікою прикрашені й учасники акції.
Прапор боротьби і перемоги. Україна переможе.
Участь у велопробігу міг взяти кожен. Єдина умова – сплатити реєстраційний внесок.
Збір коштів відбувається шляхом реєстрації. Це, по-перше, кожен учасник має мінімум покласти до нашої скриньки двадцять гривень за участь у велопробізі. Максимальну суму він вирішує сам, яку він може покласти.
Зібрані кошти організатори акції передадуть кіровоградському волонтеру, який займається збором допомоги для армії і знає про нагальні потреби військових.
Ці гроші будуть передані волонтеру Олексію Титову, а він уже буде закуповувати саме те, що необхідно для хлопців.
Велосипедисти колоною проїхали з центром міста через усю велику перспективну до фортечних валів. Тут велолюбителі влаштували флешмоб, вигукуючи патріотичні гасла. Потому влаштували розпродаж патріотичних сувенірів, власноруч виготовлених волонтерами.
Это мыло патриотическое стоит двадцать пять гривен. Наклейка «Укроп» пять гривен, но это чтобы было на, м, как бы всем врагам назло. И вот такие вот сердечки, вот сердечки, это для девчонок нашим. Ну, все деньги уходят на третий полк.
Загалом під час акції зібрали близько півтори тисячі гривень. Микола Мумига, Олег Позняков. День за днем.